Так, всім привіт. 25 червня. Знову на соняшнику. Вроді вже всім набрид соняшник, але все-таки знімаю і показую плюси, мінуси. Невелика в мене тут ділянка, 3,6 гектара. І переходить вона туди в 7 гектар чи 8. Там кукуруза, ну суть не в тому. Це не треба, так уже майже загинула. Суть чому цього відео. Значить, попередник соя. Перед посівом соняшника була гліфосатна обробка, забирав зимуючі всякі різні бур'яни, які були. Потім посів соняшника, наша звичайна Ніома в сірих мішках. Не реклама, просто пояснюю, показую. Був посів соняшника десь приблизно в 20-х числах квітня. І після посіву на 6-7 день знову була гліфосатна зачистка, 1,5 літра гліфосату, і був ґрунтовий гербіцид. С-металохлор і плюс тербутилазин. На даний час соняшник мені вже по пояс. Маємо ми от такі шляпи. Маємо багато мурах тут лаза, відповідно, десь, мабуть, є. Та не десь, а тля проскакує. Ось вона там на листочках. Ну, з нею ніхто не буде вже боротися. І в фазі тоді 3-4 пари листочків я сюди вніс гербіцид Геліантекс з додаванням клетодиму. Те, що не втримав ґрунтовий гербіцид, а не втримав того, що у нас було трошки опадів після внесення. Це соя від Геліантекса падалішня. Це ось така амброзія. Можливо, дійде, можливо, ні. Є ось така амброзія. Є соя зійшла після внесення Геліантекса. Ну і проскакує однорічка берізка. Але проходив час, соняшник виріс уже був десь вище коліна. І так як Ніома в нас не стійка до вовчка, я обнаружив тут, ну так сказати, вогнища, не вогнища маленькі, де присутствував вовчок. І подекуди були одиниці вовчка, які вийшли вже на поверхню. Так. Що ж це? Корнєва гниль, мабуть, да. Трапляється така прикорнєва гниль. Соняшник зав'яв уже і впав. От цього спастися ніякими способами не можна. Ну і коли замітив я ці вогнища вовчка, я вирішив обробити цю ділянку Євролайтінг Плюс. По 700 грам дав я на гектар. Заїхав я сюди навісним оприскувачем, щоб убити через рослину Той вовчок, який є. І не буде після дії на іншу культуру, бо тут більш за все планується озимий ячмінь, так як маленька доза, всі розуміють. Ну і на даний час ось я знайшов вовчка, який був на виході з землі. Зараз ми його дістанемо, покажу, який його стан. Одного я вже вирвав. Ось дивіться, на п'ятий день після внесення, чи навіть десь там, мабуть, шостий день, що стається з вовчком. Перві признаки: зверху листки коричневі. Він прекратив ріст, і його цибулина стає коричневою, вона просто, просто зниває. Чому? Тому що уфатив він групу імідазолінів через листки, через рослину соняшник.
З цибулиною не вирвався.
Да, і йому все. Ось другий з цибулиною не вирвався, але бачимо, вже грибок по йому пішов білий. Одним словом, так я прибираю вовчка соняшникового у соняшнику, нестійкому до вовчка. Але це касається соняшників, які стійкі до групи імідазолінів або ж до групи сульфонілсечовин. Класичному соняшнику зробити цього просто нереально. Ну, отак, кому цікаво, може, користуйтеся, пишіть, дзвоніть.
Все ще є.
Все буду підказувати, якщо кому це стане корисно. Так, переберуся далі на кукурузу. Покажу там ще плюси, мінуси. Доставай. От такі одинички прояви. Тут гарна цибулина, звісно. По цибулі не видно, щоб вона підгнивала, ще він тримається. Але ось листки, оці листочки, вони вже коричневі. Вони вже коричневі, і однозначно він загине. Це навіть без сумнівів. Тому що це практика не одного року. А так буває, трапляється. Ще достанемо одного ріденько, але є десь попадається. Не критично. Ось дивіться, достаємо ще одну. І вона теж вже почала вона знивати, одним словом, пропадає. Ось ще одну знайшли. Даже він отако вийшов з землі, вже він зігнутий. Тоже, якщо телефон передає, Ну, всі розуміють, що загине він. Саме основне, що він вреда не зробив ніякого соняшнику. Вовремя я це замітив і побризкав. І те, що не буде розсадника, не дасть він насіння, тому що просто він загине. Але йдеш десь трапляється. Ось ще одну рослину, теж вже вона починає коричневіть. Пропаде вона одним словом, тому що я бачу, та й така вона вже в'яленька стала. Так, ну це якось так. Піду далі на кукурузу. Так, добираюсь до кукурузи, вибачайте за вітер. Це в мене ще далі соняшник. По no-till чи прямі посіви. Поки тут нельзя казати no-till. Це неправильно, в тебе хай буде прямий посів по стерні пшениці. Це самі перві ділянки, <clears throat> які перейшли на no-till 11 років назад. І самі перші в цьому році сіялися. Маємо такий соняшник, але по сої трошки більший розвиток, кращий, так як черніша земля. А тут, де стерня пшениці, трохи він менший. Ну нічого. Так, зараз переходжу, показую кукурузу свою ДКС 4590, теж наше виробництво українське. Да, на Ніомі майже навіть не бачили, да, скільки пройшло. Мучнистої роси ніде не зустріли. На других гібридах проскакує. Та ладно. Так, бачимо, що соняшник покорьожений, припалений. Чому? Та тому що бризкав кукурузу і зачепив гербіцидом. Тепер дивимося. Три рядка кукурузи пішло по стерні пшениці при посіві. Ну, розвиток скільки? Ну, десь сантиметрів до 50. І така вона блідого світлого кольору. Стерня пшениці, земля не прогрівалася, вона сидить, ніяк не може стартанути і все. І переходимо по попереднику соя. Тут вже інша історія. Якщо випрямить листки, мені по груди вже вона. Але є тут інша проблема. І не тільки на цьому полі. Бачимо. Одна, дві. Ну тут, я думаю, розправи листки. Три. І так трапляється процентів, мабуть, 10 получилися саблі.
Значить, кукуруза тут майже ідеально чиста, де-не-де там щось проскакує. Значить, все тут по стандарту: гліфосат, ґрунтовий гербіцид. І потім був захист в фазі 3-4, там, де було два листа. Захист був Діклогерб Супер в нормі літр на гектар, це дикамба і МЦПА. І додавав я 20 грам флорасулама. Чому? Зараз піду на край, покажу. Тому що в мене є проблема тут із гірчаком березковидним. Ось що вітер робить. Не хватилося корінням. І вчора у нас такий вітер пройшов. 2 мм опадів, але сильно дуло. Ось знову впала. Що зробить, це природа. Є проблема гірчаком березковидним, так як її Діклогерб Супер слабочутливий, середньочутливий до неї гірчак цей, я додавав флорасулам, щоб його забрати. Забрав без ніяких питань, нічого. Потім пішла його друга волна, і другу хвилю я забирав на цій же самій ділянці. Забирав я клопіралід із додаванням флуроксипіру. Те забрав. Ось що поробив вітер. Тут на краю трошки зріджений посів. Те забрав, питань немає. Ось де на краю його було більше. Це флуроксипір із клопіралідом. Ну і відповідно і в першу, і в другу обробку, так як присутствують де-не-де злакові бур'яни міші, додавався нікосульфурон. Але було все нормально, коли кукуруза вже виросла вище коліна, почалося от таке явище. Три ділянки в мене кукурузи, на всіх трьох ділянках був захист, але був різний захист. Якщо на цій ділянці був діклогерб, флорасулам і нікосульфурон, на іншій ділянці був діклогерб і нікосульфурон без флорасулама. Ситуація аналогічна. І третя ділянка в мене взагалі там присутствувала теж дикамба, там був гербіцид Кельвін Плюс називається. В ньому три діючих речовини, там дикамба 424 грами на кілограм. Дихлофензопір, діюча речовина 106 грам на кілограм проти дводольних, так як і дикамба. Ну і, звісно, нікосульфурон.
І ситуація кругом аналогічна. Ну, я думаю, це вплив дикамби, так як дивлюся і других блогерів відео. Вплив дикамби на саблі, на кукурудзу. І погодні умови, коли була перша обробка дикамбою, потім настали холода. І ось такий з'явився ефект. Ну, частково ось ця рослина бореться з цими саблями, вже вона попитається вона розкрити їх, викинуть колос, але не всі рослини це зможуть зробити. Є ось як ці, нема ніяких питань. Ну, от такі справи, от такі плюси, такі мінуси. Чистеньке міжряддя, гарна кукуруза. Ну а що буде по врожаю, побачимо. І недоліки no-till, але це ще нічого не означає. Будемо дивитися далі осінню, що воно покаже. Все, всім пока, міцного здоров'я, мирного неба, пишіть, коментуйте. Гарного дня.